Добрий ранок. Ох і наворотили тут з цими дорогами, з цими новими мостами, новими постройками. Там у нас ніколи в житті, то есть там я раніше щось робив, у мене стояли контейнера, воно генератор стоїть, бачите, там в кінці. Зараз тут буде старий мост забрали, новий строять. Тут був заїзд завжди. Ну, в общем, наміняли так, що воно, бачите, на круг іде, то раніше такого не їхали сюди. Я до чого вам то все розказую? Помінялось все, тепер я зараз буду на сонцепьокі, але ні, ось тут може зараз тіньок буде від контейнерів. Якщо сонце куди у нас правильно, також іде по кругу. А о, то зараз буде тіньок. Буду робити тальяндо. Це тако, можна сказати, на цілий день. В принципі. Ну, я за пів роблю. От. Бо я не можу настільки сильно розтягувати удовольствие. Тим більше, що в таку жару. А Лука там, як обычно, займається якимись типа бумажними ділами. А я поработаю. Лука, любитель викинуть всі ці каністри. Я кажу, дивись, я зараз взяв одну каністру, це ж, ну, база виїзна, це у нас на місці, там от ви бачили вже заправочка, все як положено, слівна бочка, тут же щось нічого немає. Я кажу, все треба везти з собою, щоб і привезти, і старе забрати. Так ці каністрочки у мене всі підписані. Моторне масло, то для моторного масла відходи. От, ну і взагалі так понабирав трохи воно фільтров, тазиків і все остальное. В общем, викидувати ніколи не пригодиться. Не викидай його, згодиться.
Слава, якщо тобі треба стиральна машинка, можеш сюди, вони до 6 вечора працюють на вулиці Корнільяно. Зараз я тобі покажу машинку за 180 євро, яка мені вроде бы як понравилась. Вот такая вот LG, нова модель. А є вот такі от постарше, і вони стоять, бачиш, 130, 150. Ну, в общем, я думаю, що тут ще і торг уместен. Сейчас я тобі скину адрес. Бачиш, на Корнільяно прямо. Прямо так, даже у них машинка стиральна на вулиці стоїть.
Я щось не розумію вообще. Ну, знаєте, це, що значить людина просто собі робить. Сімо приїхав до нас, ну це хорошо. Ну, як правило, він приїжджає на якісь же сложні роботи, або коли там, я не знаю. Сьогодні нічого такого наче не намічалось і не намічається. І він весь такий чистенький, гарненький. Б'янка приїхала якогось теж. Тут дивлюся, це зараз тільки замітив, на цій території у нас кусок тут отжали, там кусок отжали.
Це ж все гроші, це ж все територія. Але, знаєте, з одної сторони, удобно під мостами, отам потім же ж, считай, в тебе шикарний є навіс. І в Італії тут прям у них немає так, щоб вони ото оставляли без діла. Є крыша, є одна чи дві стінки, ще одну вони достраюють. Ну, ви колись бачили, я вам показував. Роблять там офіси, шмофіси, якісь гаражі, шиномонтажки, склади, ну і все таке. Може, і ми щось собі там зліпимо. І тут теж, і там. В общем, треба розузнати, що це всі поз'їжджалися, що за цей шума, драки нету. Дивлюся іноді на цю доставки наші, на почту, знаєте, та й думаю, що вони навчилися в нашій новій почті деяким вещам. Отако приїжджає коробка, ти її піднімаєш на вес і думаєш, що це, коробку привезли? А ні, це нам привезли ці хлопалки, напевно. Повний ящичок хлопалок. А ні, тут в такому великому ящичку лежить маленька трубочка. В цю коробку я залізу, щоб ви розуміли. А буває таке, що вони просто передають якусь таку гаєчку нам в такому ящичку. У нас поставили новий автомат, і за цього подорожчало кофе в усіх автоматах. Було по 35, вже по 40. Но тут я замітив, кофе вкусніше. Може, і за те, що автомат новий. Знаєте, що я вам скажу? Іноді треба вміти дупля відбивати. Іноді по запаху щось можеш определити. Но тут уже я можу офіційно заявити: сезон розпочато. Як намальовані, ё-моё. Ціни, звісно, ще такі, скажем. Але стоїть такий аромат і видно, що воно, ну, реально достигше. Бери та їж, як то кажуть. Ну, якщо хочете по нормальній ціні, то знаєте, куди треба йти. До мене додому. Ну, в смысле, на ту вулицю, на мою. Раз яєчек, два яєчек. Вот и вышел человечек. Готовлю собі смішні ужини. І все думаю про те. Нащо Біг Бос у мене спитав, чи я збираюся далі в них робити. Нічого ж не предвіщало, <laughs> як то кажуть, біди. І нащо мені такі вопросы задавати? Звісно, я збираюсь далі робити. Нащо мені контракт тоді той пожизненный робили? Нащо я так старався вообще і те, що і стараюсь далі. <clears throat> Ні, він каже, ну я ж знаю, що таких, як ти, обычно переманюють. Та я, що мене переманювати? Підніми мене в два рази зарплату і повір мені, ніхто мене нікуди не переманить ніколи. Я ж то орієнтуюсь по цінах, по зарплатах уже і по Тому хто що скільки де і робить і як. Ну, для того, щоб 5 заробляти, треба тут, як то кажуть, костьми лягати. Ну, якщо ти не big boss, звісно. От. То плати мені 5, і мене все буде устраивать, конечно, а чо ні? Я со сковородки і їм, ну, так же ж і дешевше, вкусніше, і посуду мыть не надо. Ех, але цей. Вообще, що я замітив, да? Що італійці, вони, конечно, паникеры. Не, ну, в смысле паникеры всі. <laughs> Если у нас, допустим, есть такі люди, які там от, знаєте, вічно там, та ти що там. У мене, каже, курка знесла яйце з двома жовтками. Та ти що? Знаєте, як ото, ну, в світі такого ніколи не було і не бачив. А це нормально. А є така порода, яка тільки так і несе. Ну, в общем, ви поняли. То тут вони, оце, вони всі поголовно такі. А ті, хто не такі, то вже підстраюються, щоб бути такими, як всі. От. А я не знаю, а я до того ж не можу звикнути, понімаєте, там, ну, якби вони оце, уа, там це ж, я ж кажу, тут до сих пор, ну, по нашим міркам, то вже, знаєте, сьогодні сказали, завтра забули, все, живемо далі. Ну, там, то якісь там корупції, шмарупції, спінелі, шмінелі, ну, було то й було, все, названня фірми помінялось, робіть далі. Ні, вони ждуть ще якісь там, знаєте, щось собі накручують, наворачують там, от, переживають, безпокояться, шуршать, шелушать. Я не знаю, там, так само, як ось, допустим, з цим же ж, з чайкою. Я не можу поняти, ну, до кінця. Да я й не лізу туди, воно мені, в принципі, не треба, знаєте. От. Хай розбираються самі. У мене що, нема за що переживати. От. Я за те, що його зараз перевели на тиждень сюди на Ердзелі. Дальше, я так розумію, чи то він відробляє, от я не поняв, знаєте. Якщо не відробляє, а просто помінялись, нащо? Просто поміняли. Ну, може, якась буде рокіровка водителей. Ну, він сказав, що він на тиждень. Якщо відробляє, то я не знаю, чи він таку суєту наводить. Він ото по 15 разів на день бігає до всіх, там розказує, що там то не так, це не так. Ну, тупо, именно, знаєте, проявляє ініціативу там, і, ну, не то, щоб там попусту. Ну, буває моменти там, о, там антифріза треба долити, але, ну, він такий і там був. Тобто він за машиною глядів, переживав. От, але тут він прям, ну, от, именно, знаєте, активно, активно, активно так. То там щось зашуршало, там щось загуділо, там то, там все. Тобто він за все звітує, він везде такий.
Якщо ти вже відробляєш ті останні тижні роботи, то, ну, на що ти рвеш, <laughs> я не знаю, я взагалі, я не уявляю просто собі, навірно, картину відроби 2 тижні, знаєте, там, чи відроби місяць. Ну, то знаєте, як коли перед звільненням, все, як Альона міняла місце роботи. Ну, ладно, то Альона міняла місце роботи. І то, знаєте, ну, коли ти знаєш, що ти вже уходиш з цієї роботи, ну, ти просто робиш свою роботу, і то вже не без ентузіазму якогось. Хоча, я думаю, за 20 років у тебе і так вже пропав на одному місці. От, ну, якось, ну, ви поняли, про що я, да? От, а тут прям таке, знаєте, актив, актив, актив. А для чого, що ти, куди ти, ну, типа, що хтось щось передумає, чи не знаю. Не знаю. Але панікери, да, вони рідкісні. Вони оце десь щось, а, там все. Я не знаю, у нас там ще ось на днях десь когось було привалило опять якогось мароккінця контейнером. Вроді, ну, живий, але я кажу, як це Лука опять не почав каски вводити? У нього ж кожний раз, як його по голові шандарахне, чи його, чи когось, він ото потім місяць каску не знімає, геть спить. <laughs> Я вже з нього прикалуюсь, як тільки можу. Ну, вже в відкриту, я ж вже навіть не це. Я кажу, ти що? Кажу, літо, а ми без зимніх шапок цих, ну, ти як це так? Це ж безпека. Ні, ну вона може лишньої не буває, але знаєте, коли тобі незручно, мені кажеться, я в тій касці, як ото мішок на голову надінь, знаєте, і я то везде гепаю сильно тою каскою, бо вона як друга голова. Якщо я знаю свої габарити, де я влізу, де не влізу, де треба ухилитися, то в тій касці я постійно нею луплюся, тому що, ну, вона ж мені такого. Ой. І таке, погода сьогодні, жарко дуже. Ну як жарко? Ну жарко, да, сьогодні жарко було. Ладно, не буду вам зуби заговарювати. Бачите, і мені нема що такого зняти. Бо, ну, мислено я зараз, опять же, я в Україні думаю про те, що опять нема того світла, опять то ті бомблять, громлять, понимаєте, а кучу всього на язиці вертиться, але зараз це казати щось комусь десь там, ну, воно неумісно, бо тільки почнеш, як то кажуть, підливати масло в вогонь. Хоча я знаю, що я хочу сказати, для чого я того хочу сказати, підтвердити свою правоту. От, але всьому своє время, наверное, зараз поки місць. Тримайтеся всі, тримайтеся. Сподіваємось на те, що скоро все буде добре.